Учениця сьомого класу Клесівського ліцею Головач Зоряна. Тарас Григорович Шевченко, "Тополя". Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш, моя доню, мати не спитала, за старого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть, краще, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, сміялась, і на диво серед поля тополею стала, по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.